Люка остання. Ти будеш горіти в пеклі. Дохнеш в тюрмі. Ми зробимо все. Дивись, дивись. Ти проковтнув язик? Чи тебе навіть його нема? Та ти що?
На доньку вбитої мовознавиці Ірини Фаріон Софію Семчишин відкриють кримінальне провадження. Про це клопотатиме адвокат ймовірного вбивця Ірини Фаріон, вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка, після емоційного зриву доньки Фаріон у суді.
Ти забрав їхню бабусю найкращу. Ти забрав борчиню за українську мову, за українську націю. Ти розумієш, що ти зробив? Але в твоїй тупій голові це ніколи не вкладеться. Бо ти не маєш серця, ти не маєш душі.
Також адвокат підозрюваного у вбивстві Фаріон подав апеляцію на ухвалу суду про запобіжний захід. А от журналісти проєкту «Схеми» Радіо Свобода дослідили соціальні мережі затриманого і приголомшують інформацію. Зінченко стежив за сторінкою блогера, який нещадно критикував мовознавицю Фаріон.
Мова не має значення, правда?
Осиротіла Україна в цей сумний вечір, темну ніч, пішла від нас пані Ірина.
Я нагадую, ви дивитесь ютуб канал Rostyslove Production. На цьому каналі ми не критикували, а підтримували мовознавицю, бо можемо розділяти зерно від полови. І щоб довести цю справу до логічного завершення, ув'язнення вбивців та замовників, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі та поширюйте це відео. Тому що вбивці не замаскуватися і не обдурити нас, але найголовніше буде попереду.
Якщо він це зробив, він має сидіти довічно.
Чи повірите, що він сам собі придумав зробити ось такий злочин, і чи вдасться їм вийти на замовника, на чіткого замовника?
Я думаю, їм вдасться, бо мама з неба все бачить, і вона їм допоможе знайти вбивцю і замовників. Всіх. Вони всі понесуть покарання.
Як ви могли зауважити, ймовірний вбивця Фаріон поводив у суді себе зухвало, не висловлював співчуття та, навпаки, відмовчувався та заперечував.
Чи ви погоджуєтеся зі слідством і визнаєте свою вину?
Правоохоронці змогли вийти конкретно до людини, вони ж не випадково людину взяли, а вони взяли людину, в телефоні якого знайшли речі, які не можуть бути в простої людини. Тобто в мене не може бути інформації про певних людей, пошук інформації про політика, пошук інформації про зброю, е, сім-карта, по якій білінг покаже перебування в місті поблизу Ірини Фаріон, а можливо він і співпаде з пересуванням особи. Я не здивуюся, що ми знайдемо фотографії оперативного стеження, там, ну, він фіксував сам для себе, він ж перший раз, напевне, був у Львові.
Що ви робили у Львові ось у ті дні, коли вас, нібито вас могли засняти камери відеоспостереження?
А є більш цікаві якісь питання? Ну, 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 нудятина якась, чесно, я чекав чогось цікавого.
Е, скажіть, будь ласка,
Підліток. До речі, ви запитали про те, як він себе вів. Е, насправді він прочитав багато інформації про методику вчинення такого злочину і методику маскування. При цьому, я пожартую, він прочитав не всі сторінки з цієї книжки. Окремі він пропустив, бо було мало часу. Наприклад, як таке, він в силу необізнаності штучно створював докази, я не кажу винуватості, своєї дотичності до цієї події. Наприклад, для чого пересилати самому собі почтою речі, створюючи доказ отримання цих речей? Я думаю, що в них є відео пакування або відео відкриття ним посилки, і мова, напевно, так була про це. Але менше з тим, це не обов'язково було робити. І він, е, нібито створюючи для себе алібі, що він не мав цих речей з собою, насправді створив докази, можливі докази своєї причетності до цього. І свої
А яку літературу любите?
чому ви...
Що?
Літературу яку любите?
Е, ну, там з приводу е, психології.
Нацполіція вже знайшла і показала гільзу від спортивної кулі. Замах був скоєний за допомогою переробленого бойового пістолета. Також просто зараз на ваших екранах ви бачите речові докази, а також докази, що хлопець перебував поряд з будинком Ірини Фаріон у момент її вбивства. За даними слідства, підозрюваний приїхав до Львова дев'ятого липня поїздом. Його зафіксували камери головного залізничного вокзалу. З метою конспірації він орендував три квартири почергово у центрі Львова та змінював місце проживання. Правоохоронці знайшли підтвердження бронювання, а також отримали свідчення ріелторів. Коли прибув до Львова, підозрюваний зайшов у відділення пошти, де отримав посилку, яку перед цим сам собі надіслав з Дніпра. Він приїхав без речей. Згідно з даними від Нової пошти, він отримав, зокрема, трекінгові окуляри та панаму «Патагонія», в якій він передягався для маскування, а також сумку, де, на думку слідства, зберігалася зброя. Після цього підозрюваний розпочав підготовку до вбивства, зокрема вивчав шляхи підходу та відходу до місця події, а також обстежував прилеглу територію. На відео зафіксували момент, де він під час цих розвідок змінює одяг з маскувального на звичний. Вбивство відбулося за рогом силікатного білого будинку. Камера не захопила момент вбивства, але зафіксувала підхід підозрюваного до місця злочину за півхвилини до пострілу. Підозрюваний підійшов до пані Фаріон, яка перебувала в очікуванні таксі з валізою і невеличкою дамською сумочкою. Він близько підійшов не більш ніж два метри, зазначив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Після вчинення злочину камера зафіксувала, як підозрюваний втікає з місця події. Наступне відео – це залізничний вокзал через два дні, двадцять першого липня. Він виїжджає зі Львова до Дніпра на день парастасу за пані Іриною, сказав голова Нацполіції Іван Вигівський. Наступного ранку підозрюваний прибув у Дніпро. Його зафіксували камери на залізничному вокзалі. За даними правоохоронців, батьки попередньо не знали про підготовку та, ймовірно, причетність сина до злочину.
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Ви винні в цьому?
Подивимось.
Ну, як би ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство?
Наступне питання.
Ну, що, які мотиви у вас були?
Наступне питання.
Також зазначається, Зінченко перебував біля під'їзду Ірини Фаріон впродовж трьох тижнів. Сусіди бачили, але не повідомляли про нього в поліцію. Сьогодні правоохоронці дякують людині, яка сфотографувала чоловіка в панамці. Саме через це фото вони змогли дослідити та встановити причетну особу.
Не в кожного підлітка є пошук е, спортивної там, там стартового пістолета. Не в кожного підлітка є пошук осіб, там як депутатів, де вони перебувають, тощо. І не кожен підліток в момент злочину перебуває поблизу цього злочину, місця вчинення злочину. Я думаю, що все решти буде доведено.
Нагадаю, вісімнадцятирічному В'ячеславу Зінченко обрали запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави на шістдесят діб до двадцять другого вересня. Однак сьогодні захист В'ячеслава подав апеляцію на ухвалу суду про запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права застави. Також адвокат підозрюваного заявив, що доньку можуть притягнути до відповідальності за погрози його клієнтові В'ячеславу Зінченко. За це її притягнемо до відповідальності. Вибачте, але це погроза вбивством і розправою можна притягнути до відповідальності. Нехай при мені це скаже. Проти неї буде порушено карну справу. Є відеозапис з погрозами від Софії Семчишин.
Що би ти відчував? Отак підійшли притулу і застрелили. Що б ти відчував? Проковтнув язик? Чи тебе нав його нема? Та ти що? То там собі сам щось зроби. Зара останнє.
Однак, чи врахує суддя зухвалу поведінку В'ячеслава Зінченка з донькою Фаріон Софією Семчишин у суді, будемо бачити далі. А також слід врахувати її емоційний стан Софії, яка побачила ймовірного вбивцю у суді і вирішила зустрітися з ним віч на віч. Софія заявляє, страху зараз немає, однак ходить з охороною, адже вірить, що вбивця діяв із спільниками, тобто у нього був замовник.
Мені не є страшно, бо є і охорона, і є ангел-охоронитель Ірина Фаріон.
Донька Ірини дає сьогодні перші інтерв'ю на місці вбивства її матері. Це місце символічне, місце сили, і вона запрошує також людей приходити і вшановувати її пам'ять.
Три факти. Ну, перше, вона для внучки Еви вибрала ім'я Ева.
Чому Ева? Як вона це пояснювала?
Це дар життя.
Угу.
І Ева насправді має її характер. Вона дуже сильна дівчинка. Другий факт. Мама Завжди на альтанці любила пити каву з медом, дивитися на квіточки, які вона посадила, бо вона любила доглядати за своїм малесеньким садом. І який третій факт? Вона кожного дня мені писала: «Привіт, як ти, птася, як малята, як Василько».
Вона тебе назвала Птася.
Так. Тепер вона моя пташка, так.
Ви були дуже близькими?
Також журналісти поцікавилися у Софії, чи відчувала щось Ірина Фаріон перед її смертю, чи були якісь ознаки того, що її можуть вбити.
Останній тиждень другий вона мене завжди питала, чи ти вдома, як малі, чи ви прийшли до хати і позакривай вікна і двері.
За себе.
Ні. Вона за себе не переживала, бо вона жила ідеєю відстоювання української нації.
Яке покарання будете вимагати?
Ми йому будемо вимагати довічне покарання, але це для нього і так мало.
Однак на даний момент стрільцеві загрожує позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. Слідство розглядає кілька мотивів вбивства, зокрема громадська політична діяльність і особиста неприязнь. Також слідчі не виключають у вбивстві російський слід. От батько затриманого, до речі, воює в Збройних силах України, запевнив журналістів «Схем», що його син не мав мотивів вбивати мовознавицю. Він не мав ніяких українофобських поглядів, він патріот. Навпаки, він закінчив курси керування Б П Л А, щоб долучитися до українського війська, розповів військовий. Батько юнака також сумнівається, що син мав кошти для того, щоб орендувати три квартири у Львові. Багато чого батьки не знали про свого сина, адже кошти для оплати оренди він мав, для замовлення, вочевидь, зброї, одягу також він мав. Чоловік стежив за проросійськими блогерами, а також тих, хто дуже сильно критикував Ірину Фаріон, яка відстоювала позицію української мови. Зокрема, чоловік стежив за блогером Марком Бондаренко. Він просував конспірологічні теорії, мізогінні, расистські та неонацистські ідеї. У відео, опублікованому чотирнадцятого липня, за п'ять днів до вбивства Фаріон, Бондаренко неодноразово критикував мовознавицю. Зокрема, блогер скаржився на негативні коментарі глядачів, які засуджували його за використання російської мови. Бондаренко наразі живе в Дніпрі, рідному місті затриманого.
Понеділка ви вже будете бачити нові гени, а я іду трошечки на невеличкий відпочинок, щоб знову дуже активно в інформаційному просторі працювати спільно з вами з перших чисел серпня. Сили нам, перемоги, невідступності наших дій і впевненості в нашій неминучій перемозі. Не буде по-іншому. Обов'язково буде наша перемога.
Жахливо, але ну, я не знаю, чому так зараз складається, що є весь час ось цей пріоритет Робота, надзвичайно багато роботи, треба дуже багато встигнути, але раз на тиждень, ну, вдається вирватися. І тоді Евонька робить замовлення. Боже.
За декілька тижнів до смерті Ірина Фаріон опублікувала це відео, як відпочиває зі своїми онуками під пісню «Моя любов». Ірина Дмитрівна понад усе любила своїх онуків та доньку, звичайно, і зятя Василя Особу, який сьогодні перебуває на передовій. Ірина Дмитрівна показувала щасливі миті зі своїми внуками Евою та Дмитриком. Я був щасливий знати Ірину Дмитрівну особисто, записувати з нею інтерв'ю, а також за її життя я їй встиг подякувати і навіть зробив ось цей останній сюжет на шістдесятирічний ювілей Ірини Фаріон. Ірина Дмитрівна побачила мій сюжет і написала мені в особисті повідомлення, що була дуже зворушена цим привітанням. Тому, друзі, якщо ви ще не бачили цей сюжет, подивіться. А моїм глядачам, які завжди зі мною, дякую за те, що дивитеся, дякую за коментарі. Ви тоді залишили пів тисячі коментарів, які перечитала Ірина Фаріон. Тому цінувати потрібно заживо, а не так, як у нас. Цінують і звеличують після смерті. Слава Ірині Фаріон. Пам'ятайте її цитату, що мова – це кордон.
До сорока днів ви плануєте провести вечір пам'яті Ірини Фаріон.
Ми плануємо провести, це буде дуже душевний, теплий захід, але поки деталей я не можу сказати.
Але ти не любила плакати, як тут казали. Ти не плакала. Ти завжди була сильна, наступальна, правдива. А вдома ти танула від любові до своїх внуків. Від Евуні та Дмитрика. В останній твій день ти Дмитра забирала з садка. Ти хотіла побути з ним. Мала у своєму серці кохання. Велике кохання. Мала велику родину свободівців від Львова до Донецька. Мала шалену підтримку українців.
Наступного понеділка ви вже будете бачити нові гени, а я іду трошечки на невеличкий відпочинок, щоб знову дуже активно в інформаційному просторі працювати спільно з вами з перших чисел серпня. Сили нам, перемоги, невідступності наших дій і впевненості в нашій неминучій перемозі. Не буде по-іншому. Обов'язково буде наша перемога. Про це свідчить сила українців. І, зокрема, тих, про яких ми розповідаємо в генах українців.